Доброго дня! Сьогодні я покажу вам мою каретку для розпуску кругляка. Каретка ця для стрічкової пили. Розпускаються на ній отакі от пеньочки. Можна більше, можна менше, в мене зараз є отакий от. Так, виставляємо його як нам зручно, скільки бажаємо відрізати. Фіксуємо саморізами. І переїжджаємо на стрічкову пилу. Про влаштування даної каретки поки розповідати не буду. Кому буде цікаво, зніму обов'язково ще одне відео. А поки дивимось її в дії. Так. Зробили ми перший різ. Це буде основа для нашого круглячка. Зараз розфіксуємо його і повернемо на 90 градусів. Повертаємо. Так, на що ми робили той різ? Просто для того, щоб колода наша була стабільна і в подальшому, як будемо різати дошки, щоб ніде її не крутило, не вертіло, і всі дошки вийшли рівно. Ще раз фіксуємо. Так, як бачите, шурупів в мене тут є більше, ніж два, але зафіксував тільки на два з кожного боку. В принципі, того достатньо. А стільки їх є тільки заради того, щоб було зручніше фіксувати, якщо якоїсь іншої форми поліно виходить.
Так. Поставили каретку і поїхали. Зробили ми два різи з двох боків, і тепер ми готові для того, щоб зробити нашу першу дошку. Для того, щоб кожен раз не міряти, якої ж товщини має бути та дошка, то я зробив такі от упорчики. Так вони виймаються. І просто рівняємо кругляк по них. Просто вперли з одного боку, вперли з другого. І фіксуємо. Упори прибираємо. Десь пилка має пройти. І знову ставимо нашу стрічкову пилу. Будемо різати першу дошку. Така от у нас вийшла дошка. Як бачите, досить рівненька. Однакової товщини, що зверху, що знизу. І з іншого боку так само. То є дошка 20, прогиблюється, буде 16. Ну, от, в принципі, такий девайс. Ще раз повторюю, кому буде цікаво, я обов'язково зніму відео про влаштування тої каретки. Ну а наразі всім дякую. До побачення, чекайте нових відео.